Цієї ночі Україну атакували більше десяти ворожих дронів. Іранськими шахедами атакували Білу Церкву на Київщині. Скільки таких безпілотників може мати на озброєнні Росія? Наскільки це небезпечна зброя? Про це і про інше будемо говорити із Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, поговоримо і про іранські дрони обов'язково, але давайте спочатку про загальну ситуацію. Українські військові за минулу добу, за даними Генштабу, збили чотири вертольоти противника, більше десяти безпілотників. Можете розказати більше, де це сталося, як, що це за дрони, що за гелікоптери?
Ну, зрозуміло, так, що е, працюють всі сили оборони. Безумовно, е, збиття повітряних цілей – це теж є пріоритетне завдання. Велика загроза йде із неба, як повітряна розвідка небезпечна, так само і авіація противника. І два з цих гвинтокрили збили, е, приємно, що повітряні сили, це Мі вісім і Мі двадцять чотири окупантів. Е, зрозуміло, що йдуть е, наступальні, контрнаступальні дії е, наших сил оборони, е, спеціальні операції, тому е, ворог використовує, зокрема, і авіацію для того, щоб протидіяти нашим військам. Ну, відповідно, ворога збивають. Нещодавно, буквально кілька годин тому збито ще на півдні країни теж Орлан десять Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Ну і продовжують контролювати повітряний простір за, власне, почали з атаки так дронів камікадзе. Зрозуміло, шість цих дронів було збито при атаці з півдня країни.
От щодо цих саме іранських дронів, раніше під прицілом були південні регіони, але от цієї ночі атакували Білу Церкву на Київщині, це можна вважати північ України. Це вони долали таку величезну відстань з півдня, чи їх тепер уже запускають з Білорусі?
Ну, атакували, зрозуміло, що так, з півдня, тому що там були збито ці шість Б П Л А, про які ми говоримо. Це безпілотник камікадзе «Шахід сто тридцять шість». Три цих Б П Л А збито зенітними ракетними підрозділами, а три збито винищувальною авіацією. Так, це так, що вперше застосовано, як метод, ще один метод протидії цим Б П Л А успішно було збито. Ну, на жаль, сто відсотків не вдається. Ціль складна, вона залишається складною. Водночас вона не така великогабаритна, це два з половиною розмах крил у Шахід сто тридцять шість. Його взагалі маса двісті кілограмів, бойова частина складає сорок кілограмів. Це фактично як артилерійський снаряд, який летить з швидкістю сто двадцять кілометрів на годину, це крейсерська швидкість, і вже при влучанні, при заході на ціль, який робить гірку, відповідно, опускається вже в рази з більшою швидкістю при заході на ціль. Заявлена, заявлена відстань застосування цього Б П Л А становить дві з половиною тисячі іранськ, ну, іранськими рекламними роликами, так, відповідно, відображена така відстань, що, правда, фахівці зауважують, що навряд чи таку відстань подолає цей безпілотник камікадзе, тому що ну, при масі такій і при такій швидкості, відповідно, йде розхід палива і так далі. Є ну, ряд факторів, які говорять про те, що близько тисячі він може таки летіти, але не більше. Власне, це нова загроза, нова загроза для усіх сил оборони, і усіма наявними засобами потрібно пробувати йому протидіяти, не пробувати, а ефективно знищувати його на різних етапах. І на півдні, і в центрі, ну, де, де це тільки можливо, усіма наявними засобами.
Тобто ми тепер можемо, по суті, очікувати появу цих дронів майже скрізь в Україні, судячи з відстані, яку вони можуть долати, так?
Ну, ну розумієте, їх запускають, відео вже гуляє так по інтернету доволі таки кілька тижнів. Так, видно, що е, і, з Ірану доправлено чотири військово-транспортні літаки, які могли містити сотні е, цих Б П Л А, е, які йдуть в спеціальних контейнерах. Зрозуміло, що є станції, командні пункти управління, звідки вони, е, звідки їх запускають і надають їм координати. І таким чином, якщо їх перевезли повітряним способом, так, там, скажімо, з Ірану в Москву, так, звідти вже можна переміщати як в Крим, так і в Білорусь, так і на північ. Тому очікувати слід, можливо, і інших напрямків завдання цих ударів. Тому сили оборони до цього готуються, командування керівництва Збройних сил шукає ефективні методи протидії і, зрештою, їх збивають, ціль видима, мова лише йде про засоби, необхідні нам для збиття цих дронів камікадзе. Тому ще раз, ще раз треба наголошувати і нашим західним партнерам, що нам потрібні засоби, засоби П П О сучасні, і це не лише мова йде про там NASAMS, IRIS-T чи Patriot, а й такі засоби П П О, скажімо, поля бою для протиповітряної оборони сухопутних військ та інших сил оборони, такі як зенітні гармати, такі як великокаліберні системи кулеметні, які можуть знищувати з інтелектуальним мисленням, скажімо так, які можуть знищувати ці Б П Л А на різних етапах і загрозливих напрямках.
До речі, посол України в Ізраїлі десь тиждень тому заявляв, що нібито нам США постачають з Ізраїлю якісь засоби проти цих дронів. А вам щось про це відомо? Ми застосовуємо ці засоби?
Поки що ця інформація була оприлюднена у засобах масової інформації, вона, ну, навряд чи буде такого розголосу набувати. І так, є певна інформація, що Ізраїль готовий надавати якісь засоби. Це мова йде не лише, можливо, про засоби, які будуть уражати ті цілі, ну, мається на увазі ракетні системи, а засоби радіоелектронної боротьби, які теж можуть ефективно впливати на безпілотники будь-яких типів.
Останнім часом ми бачимо зменшення інтенсивності ракетних обстрілів, приміром Харкова, на захід України майже взагалі не прилітає. Натомість ідуть удари по півдню – Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя. На вашу думку, з чим це пов'язано?
Ну, відповідь проста, це пов'язано з інтенсивністю проведення бойових дій і з наступальними діями наших сил оборони. Зрозуміло, що ворог б'є там, де є загроза для нього, тому що наша армія наступає, наша армія витісняє ворога, і зрозуміло, що основні акценти будуть спрямовані саме на, на ці напрямки.
А там з нестачею, приміром, калібрів це ніяк не пов'язано, бо, наскільки відомо, вони використовують здебільшого зараз С триста перероблені, які взагалі призначені здебільшого для повітряних цілей.
Напряму, так, звичайно, напряму пов'язано взагалі е, співпраця з Іраном е, у цій сфері, закупівля цих Б П Л А, там не лише йде про мова про Шахід сто тридцять шість, є так само Шахід сто двадцять дев'ять, є Мохаджер шість, це вже безпілотники ударного типу, які можуть, ну, не є камікадзе, а власне ударного типу, які мають багато функцій, це безпілотний авіаційний комплекс. І зрозуміло, що Росія от пішла на, на, на цей крок вимушено, тому що е, кількість ракет, вона ну, не безмежна у Росії. Ракети високоточні, ракети дорожезні, такі як Х сто один, Калібр, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Іскандер. Це ті ракети, які коштують мільйони доларів. Скажімо, Калібр шість мільйонів, Х сто один близько тринадцять мільйонів одна ракета. І вони мають здатність таку закінчуватись, так, тому що цими ракетами вони збираються погрожувати всьому світу. Це вже не раз говорили, що вони можуть містити також і тактичні ядерні заряди, тому Росія повинна їх, ну, вони думають, що вони повинні їх мати у певній кількості для того, щоб погрожувати не лише Україні, але й країнам Заходу. Саме тому використовується на сьогоднішній день дешеві безпілотники, такі як Шахід сто тридцять шість, які є теж де-факто високоточною зброєю, щоправда, ну, зовсім інша різниця, сорок кілограмів бойова частина проти ракети в чотириста кілограмів.
Угу. Ну, так.
Тому, от, власне, такі тип боєприпасів.
Зрозуміли, зрозуміли вас. На, на жаль, наш час в ефірі закінчився. З вами можна говорити довго. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам дуже.